Продовжує квітнути в мене троянда Engagement, заручини. Бачите? Вона вже квітне в мене місяць. І ось тільки-тільки в неї починають відцвітати ось такі бутони. Дуже довго вона розкривається. Це класно, коли троянда довго розпускається, довго тримає квітку. У нас був і сильний вітер, і був і дощ. Дуже стійка троянда. Була вона повністю у мене зрізана, після зими наросла знову. Ось так відцвітає квітка. Ось я її щас так хотіла обірвати. Так розпускається вона повільно і, ну, дивіться, ніжна така персикова-рожева трояндочка. Посадіть, дуже-дуже гарна, вона не вигорає і квітне дуже довго. Це у нас троянда Engagement. Ось така гарного такого персикового кольору, світло-персикового, рожево-персиковий колір. Ніжна, такий пастельний чудовий відтінок. Люблю такі троянди, вони такі ніжні. Дивіться. Ось. Гарно. Так. Лаванда вже почала розпускатися. Бачите? У мене, як завжди, лаванда в трояндах.